Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати на обід кролика. Зазвичай в Україні кролика готують в сметані, а я вам хочу показати місцевий італійський рецепт, за яким тут готують кролика. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для приготування кролика я беру кролик, в мене більше 2 кг, 2200, мені так здається. Беру дві чималі цибулини, дві морквини, оливки, звичайно, декілька помідор, розмарин, тим'ян, півстакана білого вина, олія та сіль. І, звичайно, додам улюблені спеції. Починаю з нарізки кролика. Як розділити кролика? Спочатку відрізаю задні та передні лапки, потім розрізаю навпіл поперек, задню частину ріжу на бістеки, а верхню частину з ребрами також на довільні шматочки. Голову, звичайно, я викидаю. Ось так я розробила кролика на такі порційні шматочки. Вживу потратила 10 хвилин. Зараз я його помию під водою, обсушу рушником, паперовим рушником і буду смажити. Добре вимила кролика. Звичайно, бажано його можна замочити на годину, на дві. Я його в 10 водах виплекала, виполоскала. Зараз викладаю на паперовий рушник і буду обсушувати. Ретельно, ретельно висушую. Зразу кролика я не солю. Якщо його посолити відразу, він при обсмаженні буде випускати багато соку. Сковорідку ставлю на вогонь, розігріваю, додаю олію, починаю з самих великих шматків.
Печінку покладу до кролика, коли він вже буде практично готовий, тому що для печінки потрібно дуже мало часу, щоб приготуватися. Цибулю можете нарізати довільними шматками. Я нарізаю ось такими пір'ями. Цибулю тушкую на невеликому вогні. Далі нарізаю моркву. Цибулю відразу ж солю. І коли цибуля ось так обм'якла, обов'язково додаю цукор. До цибулі додаю трішки води, розчавлюю часник, очищаю і відразу ж додаю до цибулі тушкуватися. Ось такими шматками розчавлюю. Коли цибуля вже добре обм'якне, додаю моркву. Далі викладаю кролика. Сковорідку ополіскую вином, щоб забрати весь жирок. Відразу викладаю розмарин і чебрець, солю, відразу додаю спеції, додаю трішки кип'яченої води, накриваю кришкою, зменшую вогонь і тушкую приблизно годину. Звичайно, контролюю рівень води рідини в каструлі, щоб кролик не підгорів, а був м'який, соковитий, добре втушкований. Мені здається, що я кролика пересолила. Чоловік мене категорично не любить пересолену їжу, тому я почистила дві картоплини і додам в каструлю. Вона збалансує сіль. Тому що я ще маю додати оливки, а вони теж солоні. Так що я ось таким чином з картоплею вирішу проблему з сіллю. Ось так в мене буде тушкуватися кролик. Разом з тим приготується картопля. За хвилин 15 до закінчення тушкування додаю оливки, нарізані помідори, Викладаю печінку і сердечко. І нарізаю дрібно свіжий пучечок петрушки. І відразу відправляю в каструлю. Хвилин 15 і кролик готовий. І я постійно забуваю про цю красу. У мене свіжий запашний майоран. Я його теж додам до кролика. Дивіться, яка чудова, яскрава, апетитна страва готується. Кролик м'який, картопля розварена, соковита, насичена смачним соком кролика. Я вам раджу приготувати за цим рецептом. Дивіться, як кролик легко від'єднується від костей. І ось такий неймовірно смачний, соковитий кролик в мене получився. Страва виглядає апетитно, яскраво. Я раджу вам спробувати приготувати за цим рецептом кролика. Сподіваюсь, що вам сподобається. Щиро вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.